Всім привіт! Сьогодні пропонуємо вашій увазі нашу другу серію нового, на цей раз сліпого челенджу для наших тренерів. Будемо перевіряти їх справжній професіоналізм. Поїхали!
Усім привіт!
Вдягай маску.
Ніц не видно.
Перші на черзі гирі. Тримай і визначай, яка вага.
Ой, це найважче, це десятка.
Вибачте, Уляну не обманути. <laughs> Уляна вже готова, чекає брати обважнювачі. Готова заново. Готова сказати своє рішення?
Ну, десь 6-8 кілограм.
7.
О.
В кадрі пакет, а це означає, що будемо зважувати гантелі. Що скажеш?
Ну, 12.
11. У мене в руках бодібари, зараз Уляна визначить їх вагу.
Може, 8.
Може і 8, але тут 9. В Уляни похибка 1 кілограм. Черга блинів. Тримай, вони
Ну, це десь тако, як гиря. 9.
7,5. Цей раз найбільше відхилення 1,5 кілограма. Знімай маску. Заключне слово. Як твої враження?
Це дуже весело, інтерактивно.
Ну, головне, що ти сказала дуже весело з таким обличчям. Це дуже весело.
Ну, я в школі була відмінниця, то я засмучена, що я помилилася на 1 кілограм і півтора.
Сподіваємось, вам все сподобалось. Будемо чекати вас з наступними відео і всім до зустрічі!